Слава Україні! Український легіон у Польщі. Ес Бе У затримали на Одещині капітана вантажного судна, який вивозив з Криму крадене українське зерно. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Кілька тисяч українських добровольців уже зареєструвалися для участі в українському легіоні в Польщі. Про це заявив глава ем зе ес країни. За його словами, Польща займається їхнім навчанням та екіпіруванням. А потім добровольці будуть направлені до України як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації. Служба безпеки України затримала капітана вантажного судна, який допомагав рашистам вивозити з Криму українське зерно. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення Росії. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років судно неодноразово пришвартовувалося до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Для маскування злочину капітан періодично вимикав джі пі ес-трекер та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. Як встановило розслідування, капітан є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Крім нього, до складу екіпажу входило ще дванадцять іноземців. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. У межах кримінального провадження судно відбуксирували на Одещину та за рішенням суду арештували. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та інших осіб, причетних до незаконної діяльності. Війна забрала життя захисника з Хмельниччини. Красилівська громада провела в останню дорогу солдата Андрія Главацького, навідника третьої штурмової роти. Андрій загинув четвертого липня в районі населеного пункту Вовчанськ Харківської області. Загинув в бою до останнього свого подиху, був вірним військовій присязі та мужньо і безстрашно боронив рідну землю. Герою назавжди залишається сорок чотири. З усіма військовими почестями поховали воїна на Алеї Слави місцевого кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому герою. У Шепетівському районі зафіксували порушення санітарних норм щодо застосування пестицидів під час обробітки поля. Аграрій розпилював хімікати на відстані п'ятдесят-сто метрів від житлових будинків. Про це повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Інцидент трапився в селі Марачівка Улашанівської тергромади.
Недотримання правил під час процесу обробки поля виявили місцеві жителі. Згодом направили до Держпродспоживслужби колективне звернення. Комісія підтвердила факт порушення санітарних норм. Це вже не перший випадок порушення санітарних норм і застосування пестицидів цього року. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого таких було зафіксовано десять. Торік загальна кількість порушень склала шістнадцять. На полігоні твердих побутових відходів триває будівництво очисних фільтрувальних споруд. Про це повідомляє «Розумне довкілля Хмельницький». Виконавець проєкту – литовська компанія. Устаткування виготовляє австрійська компанія. Технічний нагляд здійснює французька компанія. Наразі триває підготовка майданчика для встановлення самої установки. Відбувається облаштування ємностей збору фільтрату та ємностей накопичувача очищених стічних вод. Проєкт фінансується за грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства Є С та Європейського банку реконструкції та розвитку. одинадцятого липня на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання, тобто відкритого вогню. Тож будьте уважні та бережіть себе. Залишайтеся з Першим Подільським, оскільки ми повернемось в ефір згодом свіжою та найважливішою інформацією. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!